В Україні легалізували медичний канабіс. Відповідне рішення сьогодні ухвалили народні депутати вже у другому читанні. Вони проголосували цей законопроєкт. А зараз пропоную послухати коментар представниці «Слуги народу» і далі говорити, що ж ухвалили, що це означає для України і чи кожен тепер зможе купити косячок. Вибачте, слухаємо.
Назву дві важливі цифри. Більше сімдесяти відсотків українців, населення нашої держави, підтримують легалізацію медичного канабісу в лікувальних цілях. Ми говоримо про більше як шість мільйонів пацієнтів різного гатунку. Це важкохворі пацієнти, онкохворі, цивільні з Пе Те Ес Ер, військовослужбовці, наші герої, які потребують цього щодня. Дуже важливо е, говорити про пріоритетність, але не для всіх, виявляється, народних депутатів це є пріоритетом, адже було подано більше восьмисот правок, які двісті з яких профільним комітетом були враховані в текст. Зараз ми зайшли в розгляд цих поправок, і я вірю в здоровий глузд колег, щоб ми цей закон проголосували якнайшвидше вже в другому читанні. За ем, ліцензіями і обігом буде слідкувати Національна поліція і Держагентство з лікарських засобів. Ми врахували дуже багато принципових моментів, на яких наголошували колеги. Але останнє і най, найбільш важливе, будь ласка, не довіряйте фейкам, які ширяться в соцмережах. Це направлено на лікування українців, які потребують цього сьогодні. Це не направлено на так зване розповсюдження стилю е, життя в Амстердамі, паління тощо. Тільки рецепт, тільки лікарський засіб і сучасне виробництво в державі Україна, щоб уникнути всіх можливих корупційних ризиків по доставці від пацієнта, від рецепту до самого пацієнта. Ми досліджували це практично, як це працює в Сполучених Штатах Америці під час робочого візиту. Ми переконалися в цій дієвості, і це стосується здоров'я українських громадян і захисників. Тому ще раз наголошую, здоровий глузд повинен перемогти.
Що ж, далі про легалізацію медичного канабісу говоримо із Геннадієм Шабасем, голова Української асоціації медичного канабісу, долучається до нашого етеру. Геннадію, вітаю вас.
Вітаю вас, добрий вечір.
Дивіться, ну тут Марія Мезенцева, вона пояснила, так, що це в лікувальних цілях легалізується медичний канабіс, щоб допомогти нашим людям впоратися із певними захворюваннями.
захворюваннями. Розкажіть, будь ласка, про які йдеться захворювання, які лікуються медичним канабісом? І от тут про деталі цього законопроєкту, я теж потім закону, законопроєкту ще, ще не підписаний, але ухвалений в другому читанні. Хотілося б поговорити, бо там вже почитала там думки, що він не є прям таким ідеальним, яким би його хотілося. От в першу чергу, для чого потрібні ліки на основі медичного канабісу?
<clears throat> Ну, взагалі-то, про що цей закон? По-перше, це про можливість взагалі використовувати канабіс, канабіноїди, це сполуки канабісу в лікуванні і в якості лікарських засобів. Тому що до сьогоднішнього дня вони заборонені взагалі до будь-якого обігу. Вони були навіть не то, що для зберігання чи розповсюдження, а навіть наукові дослідження ми не могли проводити до сьогоднішнього дня. Ну, після закону вже це все зміниться. Ось, <clears throat> які основні е, хвороби, це <clears throat> найперше, це болі. Е, і такі болі, е, невропатичні болі, тобто, які, як коли в тебе навіть вже рана зажила, тобі там вже все з цього боку добре, але боль залишається. І це дуже відкликається про наших військових, тому що люди, яким, наприклад, ампутували якусь кінцівку, він може прокидатися вночі і відчувати, що вона болить, а її нема. І ось з такими питаннями якраз такі питання і вирішує медичний канабіс. Взагалі-то будь-яка тривожність, <clears throat> будь-які порушення е, апетиту, будь-які, <clears throat> ну, багато, е, все, що пов'язано з е, оцими невропатичними болями, або якщо, наприклад, у людини е, хвороба Альцгеймера, або розсіяний склероз, або будь-які е, ну, нервові такі синдроми, де там рухається рука не, невивимушена, тобто при таких самих хворобах, порушення сну. Тобто там спектр дуже великий, і саме Міністерство охорони здоров'я і буде е, зазначати, е, затверджувати протоколи лікування для тих чи інших хвороб, як само і який саме канабіс для цього використовувати.
Я зараз, можливо, поставлю, поставлю вам досить, ну, ідіотське питання, ну от я скажу це так, але бо такі думки, і, зокрема, серед народних депутатів, які і намагалися заблокувати цей законопроєкт, лунали, що, мовляв, от легалізуємо і все, і в нас легалайзи будуть на кожному кутку, кожен зможе купити собі травку, покурити її, будуть вирощуватися поля для того, щоб люди ставали наркоманами, я не знаю, там, Індустрія з виробництва марихуани, травички, вона розповсюджувалася, розросталася, там і ставало більше, більше, і все. І всі обкурені <laughs> стануть в Україні. Ну, це, знаєте, це насправді, от ми з вами сміємося, так, з цього, а це реально є. Ну, от реально, ну, будемо називати людей, які це роблять, це е, фракція «Батьківщина» на, на чолі з Юлією Тимошенко, які намагалися заблокувати цей законопроєкт і якраз, ну, приблизно такими аргументаціями.
Там.
Давайте розвінчувати міфи.
Що виявилося насправді, уявляється, більше всіх кричала е, Юлія Тимошенко, фракція е, БЮТ, що ми заблокуємо, ми там все зробимо, щоб ніхто не зміг там не десь нічогось не курити, нічого. Але вони покричали, покричали оце перед голосуванням, а під час самого голосування, під час оцих всіх розглядів правок, вони себе вели більш-менш адекватно. А така фракція, як Є С, на превелике, на превелике наше здивування, ми стільки з ними працювали, ми обговорювали їх правки, ми там щось е, з ними робили, обґрунтовували, тобто була дуже велика робота з ними. І ці <clears throat> негарні люди блокували, е, вставляли палки в кольос, в колеса, вони там всіляко намагались збити, відштовхнути. Тобто виявилось, що найбільше противниками медичного канабісу, і вони не голосували, жодного голосу не дали, виявилося, виявився Є С. Тому, ну, що тут скажеш? Все одно перемога за здравим глуздом і за людьми, які розуміються взагалі, що таке канабіс, що таке медичний канабіс. І дуже багато стран, де вже легалізовано він в рекреаційних цілях. І ці країни не кажуть, що вони пішли неправильним шляхом. Але, ну, можливо, для цих депутатів це щось таке ще якесь із фантастичних фільмів. Ну, вони живуть в минулому, можливо, ще в Радянському Союзі. Тому ми рухаємося вперед, і нам буде краще, ніж ним.
А, так, в мене є ще до вас питання. Я, наприклад, сьогодні побачила два дописи Тараса Ратушного, який теж просував якраз цей законопроєкт щодо легалізації медичного канабісу. І він каже, що ухвалений проєкт, він, на жаль, не є досконалим, і що народні депутати, які мали можливість там виправити деякі помилки, вони цього не зробили.
Угу.
І фактично за кілька місяців, коли запрацю... ну, коли почне працювати цей закон, ну, коли його підпишуть, відповідно, там ще треба дочекатися, коли це зробить і голова парламенту, і президент України, і коли він набуде чинності, почне працювати, То постане питання все одно в зміні законодавства і внесення змін до цього закону, до цього закону, який був ухвалений. Ну, от що ви можете сказати стосовно цього? От які деталі, що там, ну, що там може постати на заваді і які недоліки ухваленого законопроєкту у другому читанні можуть бути?
Дивіться, я всіляко поважаю Тараса Ратушного, він дуже багато зробив раніше для того, щоб це все було можливо. В нього є своє бачення розвитку подій. На жаль, воно не співпадає з баченням тої групи нормотворців, і держслужбовців, фахівців, інших спеціалістів, які були залучені до цього. Таке буває. І я вважаю, що коли пройде час, закон запрацює, перші пацієнти отримують ліки в аптеці, тоді, можливо, він визнає, що був неправий. А якщо таке не відбудеться, тоді всі скажуть, що він був правий. Тому ми вважаємо, що закон досконалий, в деяких питаннях його можна було покращити, в деяких, але загалом ми перейшли той рубіж, після якого ми можемо вдосконалювати щось. Тобто ми щось маємо, а до цього ми мали, мали тільки мрії, думки і надії. А тепер ми маємо вже щось, з чим можна працювати. І якщо ми дійсно побачимо, що воно не буде працювати, то вдосконалити його або покращити набагато легше, ніж проголосувати його в першому і другому читанні. Тому хай розцінить нас час.
А тут ще питання, коли цей законопроєкт буде підписаний, ну, ми тут ці рамки часові не можемо розглядати, оскільки не знаємо там, як це бюрократично буде відбуватися у нашій владі, але ну, от маємо умовно вже підписаний закон. Через який час приблизно вже Україна зможе виробляти ліки на основі канабісу, ну, ну це вітчизняне медичного канабісу, вітчизняне виробництво може бути, ну і через приблизно який час ті пацієнти, які потребують таких ліків, зможуть їх отримати, ну, вільно і не за космічні ціни?
Законом передбачено, передбачено півроку, законом передбачено півроку на підготовку цих всіх підзаконних актів е, до Я вважаю, що плюс-мінус через півроку перший пацієнт зможе отримати ліки на основі медичного канабісу.
Зрозуміло. Дякую вам, Геннадію, за роз'яснення. Оце ви мене майже розчарували, що я не зможу тут з косячком зайти в студію <laughs> і починати так етер. Звісно, я жартую. Добре, що...
Ну, я так не казав.
<laughs> Ага, ви так не казали. Ще подивиться нас Європейська солідарність і Батьківщина <laughs> і скажуть, що такі ухвалили щось не те і будуть ще позиватися до суду. Слухайте, тому жарти жартами, насправді.
<clears throat>
Нарешті Верховна Рада ухвалила цей законопроєкт, тому що дуже довго до цього йшли, і наче були позиції політиків, що це треба робити, але, на жаль, блокувалися. І, бачите, ви розповіли навіть, хто це робив до останнього. Дякую вам. Ну і чекаємо, поки ця ініціатива запрацює вже на практиці.
Дякую вам, до побачення.
Так, до побачення.